Вправа 632. На озері почали розпускатися лілії. Кожного дня площа поверхні озера, зайнята ліліями, збільшувалась удвічі. На 20-й день ліліями заросла вся поверхня озера. На який день половина поверхні озера була вкрита ліліями? Ну що ж, проста насправді задача, але я впевнений, що більшість учнів скажуть, що на 10-й день, і це буде неправда. Чому? Ну, я вважаю особисто, що на 19-й день, і думаю, що відповідь також на 19-й день. Чому? На 19-й день половинка була заросла. Нам сказано, що кожного дня площа збільшується вдвічі. Тобто половинка, якщо ми іще половинку докладемо, збільшимо цю площу вдвічі, якраз у нас і буде ціла частинка, вся поверхня озера. Тобто виходить іще раз, що на 19-й день було вкрито половина поверхні озера. Записуємо тоді дещо треба записати. Я б записав так, що на 19-й день була вкрита ліліями половина поверхні, було вкрито ліліями половина поверхні озера. І через один день вона збільшилась в два рази, в два рази, і лілії покрили всю поверхню озера. Так, є. Ну, тобто ми кажемо на 19-й день. Записуємо тоді відповідь. Отже, на який день пишемо? На 19-й день. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.